Цибуля порей. Та, що зимувала в ґрунті, там, де росла цілу зиму. Всім вітання на моєму каналі. Зараз я викопаю цибулю і подивлюся, як вона перезимувала. Листки нижні посохли, померзли, серединка зелена. Ось така. Зараз я її підкопаю, бо її вирвати не можна. І подивлюся, як вона тут збереглась. Чи можна залишати на зиму, чи потрібно всю викопувати, зберігати десь в приміщенні. Ой, сидить ще крепко. Ой, який корінь. Та не можна ще. Треба підкопувати. І потужний корінь. Вона добре тримається за землю. Так, викопала. Що в нас тут? Цибуля нормальна, біленька. Ось така. Зараз, ой, вже відірвала більше, але нічого з нею не сталося. Верхні листки тільки попсувалися. Отак. Відірву. Вже аж біле відривала. Нормальна цибуля. Морозів дуже великих не було, там тиждень, може, мінус 14 найбільший був. Все, цибуля збереглася в землі. Так що можна сміло її залишати зимувати. Ось ще тут трошки є. Можна зараз копати і їсти. Все, вітаміни готові на грядці. Ось така цибуля порей. Експеримент вдався.